В Україні на цукровий діабет хворіє більше ніж один мільйон двісті тисяч людей. Про це на своїй сторінці у Facebook зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. чотирнадцятого листопада вважають Всесвітнім днем боротьби з діабетом. Хто найбільше ризикує захворіти та які сигнали може подавати організм, журналістам Житомир.інфо розповіла лікар-ендокринолог першої міської лікарні.
Вікова категорія – люди старше сорока п'яти років, люди з гіпертонією, люди, які мають спадковість, надлишкову вагу, гіперхолестеринемію, хронічне захворювання желудочно-кишечного тракту. Це всі люди входять в групу ризику на цукровий діабет. Найчаще симптоми, з якими приходять хворі, це спрага, нічне почащене сече, сечовипуск, людина може схуднути, зниження зору, серцеві судинні прояви, такі як тахікардія, перепади тиску.
Медики радять щороку здавати аналіз на рівень глюкози в крові, навіть тим, хто не має симптомів. Такий аналіз можна зробити безоплатно.
Згідно протоколу лікування, якими ми користуємося мозовськими, контроль цукру ми можемо перевірити в поліклініці за місцем проживання. Направлення дає сімейний лікар, як скринінговий контроль. Це є благодійні організації, виїзні лабораторії, які також допомагають в діагностиці цукрового діабету.
Пацієнти, які потребують інсулінотерапії, можуть отримати препарат безоплатно. Для цього потрібен рецепт, який виписує лікар-ендокринолог.
Інсуліни у нас видаються безкоштовно. Наразі нема дефіцита з будь-якими видами інсуліна. Інсуліни виписуються за місцем проживання, ендокринологом поліклініки. Хочеться сказати, що не тільки інсулін в нашій країні безкоштовний є по доступним лікам, по програмі «Доступні ліки». У нас виписуються і таблетовані цукрознижуючі препарати, також безкоштовно.